Молитва за Україну до святого князя Володимира. Святий князю Володимире, тобі поручаємо всі потреби нашого народу і свої власні. Ти охрестив Україну і град Київ. В ім'я Пресвятої Трійці, тож, святий наш покровителю, зглянься на наші мольби та моління всього нашого українського народу. І як колись живучи на землі, так і тепер, прославлений у небі, молися за нас, за народ свій український і за нашу святу Україну. Молися найперше, щоб увесь наш народ, яким ти колись управляв, визнав одну Христову віру, яку ти прийняв і в якій ти себе освятив. Молися, щоб заповідь любові Божої і ближніх завжди була вказівкою нашому народові. У громадському житті живе наш рід серед важких дочасних випробувань. Тож молимо тебе, заступнику і покровителю української землі та народу українського. Вступайся за нас до Бога і випроси нам благословіння в дочасних потребах. Святий Володимире, будь нам великим опікуном і заступником у небі, як був ти печаливим князем нашим на землі. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.